Всім привіт! Мене звати Мар'яна і я таролог. Якщо вам попалось це відео в рекомендаціях, це означає, що я все-таки наважилась познайомитись з таким інструментом, як дошка садху, простіше кажучи, цвяхи. Скажу вам, що насамперед для мене було це дуже важко наважитися стати на цвяхи. Я дуже багато сумнівалась, багато перечитала інформації, всі за, всі проти, всі рекомендації і психологів, і лікарів, і дуже багато сумнівів було через те, що думки на рахунок цього інструменту дуже спеціалістів розходяться, і мене це збивало. Але все-таки я вирішила спробувати для себе цей інструмент і вирішила здобути для себе свій досвід і чи дізнатися для себе свою думку, чи справді це працює, тому що реально дуже думки розходяться на рахунок цього інструменту. Чому саме дошки садху? Не знаю, мені цей інструмент подобається, мені це відгукується, і мені дуже подобається цей інструмент тим, що він дуже класно розвиває силу волі, дуже класно тренує її, і тут ти можеш, скажімо так, десь випробувати свої якісь тонкі грані, тонкі межі і дізнатися, на що справді здатне твоє тіло. Ну, насправді це дуже крутий досвід, і мені надзвичайно цікаво дізнатися себе трішки більше, дізнатися, на що я здатна. Також багато сумнівалася, чи зможу я стати на ці цвяхи, чи не буде мені дуже сильно боляче, чи взагалі зайде мені цей інструмент, а можливо це буде просто марна трата грошей і всякого такого. Ну, дуже багато було сумнівів, але, знаєте, скажу, що я задоволена, не дивлячись на те, що цей інструмент досить складно опанувати, я все-таки задоволена цією покупкою. Тому, мабуть, в мене в блозі таролога тепер буде трішки більше про цвяхи. Буду сама дізнаватись для себе цей інструмент і буду трішки вам про нього розказувати. Всіх цілую і обнімаю, ваш комфортний таролог. Дякую всім за перегляд.